Українські військові вважають, що переговори з Росією можливі лише після повного виведення російських військ до кордонів 1991 року. Вони констатували, що припинення вогню, про яке заявила Москва, фактично не було. Захисники України передають чітке послання президенту Зеленському. Він не повинен вести переговори, поки російські війська не покинуть Україну. Це прохання з'явилося після недотриманого триденного припинення вогню, яке оголосила Росія. Після цього Путін запропонував Україні прямі переговори. Президент Зеленський відповів, що це можливо лише при умові безумовного місячного припинення вогню, яке має початися з понеділка, 12 травня. Командир підрозділу БПЛА готує дрони для фіксації активності російських військ. Він вважає, що переговори можливі лише після повернення до кордонів 1991 року. Інші військові з його підрозділу погоджуються з цим. Командир підрозділу БПЛА зазначає, що російська тиша не є справжнім перемир'ям. Вони не помітили зменшення бойових дій, обстріли тривали. Українські військові наполягають на переговорах, але кажуть, що Путін їх боїться. Вони не бачили припинення вогню, атаки продовжуються.